Всім привіт! Сьогодні взяв на перебор 10 гривенні монети і знайшов ось такі аж дві монети ТРО, які, звісно, чекав. Як завжди, перші монети прийшли не з рідного міста, а прийшли з Конотопу. Монети були запаковані у нас 5 січням, грубо кажучи, вони вже були в обігу. Але в банк їх 5 числа запакували, да і прийшли до нас 9 і 9 я їх перебрав. Так що ось бачите, як із 300 монет прийшло дві монети юбілейні. Ну і одна з такими просверленими очима, не знаю, кому це робити нічого, я такі десь вже зустрічав. Чи на Фейсбуку, чи ще десь, де таким хтось страдав, не знаю, за чим це зроблено. Хтось просто-напросто балувався. Це монети не биті, бо удару як тут такового немає, але ж бачите, ось такі просверлені. Ну, ці монети, звісно, підуть в обіг. Ну, а дві ТРОшки я подарую знайомим. Так що, бачите, в обігу прийшло. Не знаю, коли вони до нас дойдуть, може і до нас дойдуть, але ж бачите, можливо, з Конотопу чи зі столиці попали монети в обіг. І попали, звісно, в кавовий апарат. Так що дві знахідки я вже відкрив. Залишилось знайти 5 гривень 22 року. Ну і, можливо, монети, які будуть випускатися чуть пізніше в 2023 році. Так що отак. Відпишіться, зустрічаються ли вам в обігу ці монети, знаходили ви з переборів чи ні. Дякую за увагу, всім мирного неба, все буде Україна!